Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, айпади, е, айфони. І це постійно відбувається. І тут просто вам показую, що у нас робиться.
Это просто что-то нереальное.
Ви виграли айфон.
Это просто невероятно.
А?
Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю.
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Серйозно? Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якийсь, ну не розводно, напевно.
Лохотрон.
Може і ні, а
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad.
Це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, Дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Так трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я ніколи в житті нічого не виграла.
Не...
Це перший раз я виграла.
Я вас вітаю.
Вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, Дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор чотири ка з лед підсвіткою сорок три дюйма.
Ніфіга. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не, не пал- А коли щось так вигравали?
Е, ні, це перший раз.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Від чого?
Що у нас всі подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Дійсно, да. Ми хочемо Усику грошей скинути.
Алло.
Алло, Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень.
Я дуже радий цього.
Доброї ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу т- дві тисячі гривень дати.
Я згодна. Тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли три тисячі гривень.